І далі до оперативної інформації. В останні дні ворог активно атакує Дніпропетровщину з повітря. Нагадаю, що вихідними ППО збила над областю 7 крилатих ракет. У середмісті Дніпра було попадання. Постраждав 71-річний чоловік. Сьогодні, нажаль, він помер у лікарні, повідомили в обласній військовій адміністрації. Цієї ночі знову від обстрілів потерпала Нікопольщина.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову випробувала обстрілами Нікопольський район, гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громадам. Загалом 6 разів. Через ворожі обстріли пошкоджено 16 багатоповерхових та приватних будинків, 13 господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.